Вітаю, друзі, і нагадую, що Дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинає традиційно огляд ситуації на фронті із Курщини. Отже, на Курському напрямку ворог не полишає спроб витіснити український контингент. За минулі тижні активно атакував, мав певні успіхи. Станом на зараз робиться все для того, щоб стабілізувати там лінію фронту, і в цьому мають успіхи наші бійці. І з того, що можна сказати, це те, як вражаються зараз центри, командні пункти та центри зв'язку ворога, які знаходяться на Курщині. Так, буквально днями було уражено пункт управління однієї з десантно-штурмових бригад, військово-десантних, які здійснюють а, наступальні дії на цьому напрямку. В ході цього ураження вдалося знищити та поранити російських офіцерів. Відповідно, продовжується робота для того, щоб дистанційно за допомогою систем «Хаймарс», дронів та далекобійної артилерії знищувати командні пункти ворога, місця концентрації сили, а також завдавати максимального ураження для того, щоб не допускати просування ворога. Російські війська розраховують на те, що їм на допомогу можуть прийти війська з Північної Кореї. Так, якщо ми подивимося на цей напрямок, то тут розташовано від десяти до дванадцяти тисяч військ з Північної Кореї, наскільки ми знаємо. Так само треба сказати, що з'явилося повідомлення про те, що Північна Корея передає свої системи, реактивні системи залпового вогню, а також ствольну артилерію на допомогу Росії з великої кількості снарядів до них. Не виключено, що саме північнокорейські артилеристи будуть використовувати це озброєння, яке безпосередньо передається від Пхеньяна до Москви. Ось так Білоусов, міністр оборони Росії, з'їздив цими вихідними безпосередньо до Пхеньяну, де й обговорили питання збільшення співпраці. Верховний головнокомандувач України, президент, повідомив про те, що є перші загиблі серед північнокорейців і те, що Росія хоче використовувати їх як живий щит для м'ясних штурмів. Продовжують наші сили утримувати тут плацдарм. Ймовірно, цей напрямок буде одним із пріоритетних, як і напрямок Покровськ-Курахове для ворога. Другим за пріоритетністю з військових причин, так само з політичних міркувань. Так само, якщо ми подивимося на Харківський напрямок, то ситуація залишається стабільною, ворог не має успіхів, наші сили впевнено контролюють плацдарм Вовчанськ.
На Куп'янському напрямку ворог не полишає спроб переправлятися на човнах через річку Оскол, намагається створити два плацдарми. Бачать наші війська це і будуть відпрацьовувати по скупченню сили для того, щоб не дати ворогові шансів. Вони зараз не ризикують поромними переправами, оскільки розуміють, що можуть бути знищені як понтонні переправи, так і будь-які інші переправи, які ворог може фактично на Осколі зараз створювати. Тому намагаються саме на човнах переправлятися, створювати такі плацдарми, відтягувати наші сили безпосередньо південніше Куп'янська, аби ми не могли концентруватися в обороні там. Але впевнений, що будуть вживатися дії відповідні, рішучі нашими силами оборони, нашим командуванням для того, щоб не давати ворогові шансів тут. На Лиманському напрямку продовжує залишатись обстановка складною. Видно, що ворог активізувався, має певні успіхи, і мета, яка е, тут у нього є, звичайно, це рух безпосередньо далі на захід, в бік Слов'янська і Краматорська, в бік агломерації. Так само ворог намагається сунути іще в бік Краматорського напрямку, по ще одному напрямку, це Часів Яр Костянтинівка, де російські війська продовжують вести наступальні дії, мали незначні успіхи, але зараз роблять наші війська все, щоби стримати просування противника. В Торецьку ворог намагається відкинути наші сили, закріпитися та продовжити просування. Ідуть дуже важкі бої, в непростих умовах тримається наш контингент, який не дає агресору шансу зайти вглуб і просунутися далі. Звичайно, що одна з найскладніших, а можливо найскладніша ситуація зараз на Курахівському напрямку, де за минулий тиждень ворог мав успіхи безпосередньо в районі Курахового, підходить впритул. Фактично російські війська тут діють за тактикою, така, як була їм притаманна раніше, тобто намагаються брати в кліщі і проводити охоплюючу операцію щодо наших військ тут. Вони атакують як зі сходу, так і з півночі, і з півдня, намагаючись фактично змикати кільце і створювати серйозні виклики небезпеки та загрози для нашого контингенту, який тут знаходиться. Ворог так само намагається сунути на Покровському напрямку, те ж саме флангова операція, південний фланг від Селидового далі і північний Мирноград. Продовжується стримуюча операція. Наші сили роблять все можливе для того, щоб завдати максимальних втрат, призупинити темп атак ворога і не дати розвинути стрімкості цій операції. Можу сказати, що це дається в знаки, адже за даними Генерального штабу Збройних сил України, російські війська в листопаді понесли рекордні втрати. Понад сорок п'ять тисяч особового складу було втрачено військ агресора. І я думаю, це ще не кінець, судячи з того, як вони сунуть, не рахуючись з утратами, і як потужно відпрацьовують наші сили для того, щоб знищувати.
Взагалі для нас це позитивна ознака, тому що це і є, скажімо, однією з ключових наріжних ознак саме маневрової і оборони, і стримуючої операції, в рамках якої зараз діють наші Збройні Сили України. Загострилась ситуація в районі Времівського напрямку та виступу та Великої Новосілки. Ворог намагається зі сходу оминати наші позиції в районі Нескучного і довколишніх населених пунктів. Так само вони відтягують наші сили від Курахового, намагаються розтягнути лінію оборони і далі на захід, звідси і повідомлення про активізацію бойових дій на Запорізькому напрямку. Однак, якщо пам'ятаєте, ми вже говорили про те, що безпосередньо на Запорізькому напрямку ворог промацує нашу лінію оборони. Це триває вже десь протягом кількох тижнів. Вони намагаються знайти слабкі ділянки, відтягти наші сили зі сходу, створивши нам там проблеми на Запорізькому напрямку, промацуючи лінії оборони. Характер бойових дій наступальних противника на цьому напрямку дещо схожий із тим, як ворог веде свій наступ на сході та тепер і на Курщині, намагаючись задіювати малі піхотні групи і таким чином прориватися. Це на сьогоднішній день відбувається на Запорізькому напрямку. Загроз безпосередньо для Запоріжжя немає. Активізувався агресор і на Придніпровському напрямку. Не виключено, що вони будуть пробувати діяти в районі островів і фактично просуватись, можливо, навіть не виключена якась десантна операція за допомогою човнів на правобережжя Херсонщини. Наші сили контролюють цю ситуацію. Ворог не полишає а, фактично спроб і не полишає атак України дронами, шахедами. Вони літають, літають по всій Україні. Ворог використовує тактику терору, психологічного тиску для того, щоб створити враження того, що дрони будуть літати ледь не цілодобово. Використовує значну частину, щонайменше близько п'ятдесят відсотків із загальної кількості, це дрони типу «Шахед», але без бойової частини, які використовуються як приманки, і по них відпрацьовують системи радіоелектронної боротьби наших сил, або у них фактично закінчується пальне, і їм не вистачає можливостей летіти далі, тому вони десь падають і то в посадках, то в воду, і рахуються і значаться такими, як локаційно втрачені. Триває боротьба за підтримку України на наступний рік. У нас є повідомлення від адміністрації президента США, що кожен долар, фактично який передбачений до моменту інавгурації новообраного президента, піде фактично на потреби Збройних сил України. До Києва приїздили нове керівництво Європейського Союзу, Європейської Ради та Єврокомісії.
для того, щоб запевнити Україну в подальшій підтримці. Так само відвідав канцлер Німеччини Шольц, який оголосив про допомогу для України вартістю шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Але, на превеликий жаль, позиція німецького канцлера залишається незмінною щодо далекобійних ракет «Таурус», які нам дуже на сьогоднішній день потрібні. Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент озвучив плани і сказав про те, що зараз наріжним каменем для України є гарантії безпеки. Для нас ключовим є членство в НАТО, отримання запевнення того, що Збройні сили України будуть настільки міцні з нашими партнерами спільно, що ми не допустимо жодної агресії Путіна в майбутньому. Інакше, якщо Росія побачить ознаки слабкості, вони будуть а, атакувати знову. Тому боротьба триває, сили оборони України попри все тримаються, попри всі складнощі і важкості, тяготи, які випадають, так само, як і боротьба на міжнародній арені за кращі позиції для України, за сильні збройні сили, за збереження нашої державності. Бережіть себе і слава Україні!